Ось, дивіться, колеги, слід після трактора. Такий собі. Нормально. Але стабільно. Побачимо. Чую, знаєш, що може бути? Він робить слід після себе, поняв? Утрамбовує землю, а бочка йде по цьому сліду. І може бути таке, що він піде. Зараз покажу, хлопці і дівчата. Дивіться. Е, гусінь робить слід. А ну-ка глянемо, він йде по сліду. Що там таке?
Да, тут бочка по сліду.
Да.
А де трохи по сліду.
Бочка йде, йде майже по сліду гусіні.
Оця да, а цей, наверное.
Ну, трішки, трішки. Ось, вона йде, йде, по-любому. А це йде по сліду, то можливо ще й буде, що не буде провалюватися. Бачите, які колеса стоять. Напевно, прийдеться колеса ще міняти на бочці. На ширші, бо тоне, важуче воно. Бочка п'ять, чотири з половиною куба, п'ять тонн. І плюс сама бочка, тони дві. От тобі сім тонн. І така собі біда. Він трамбує дебело. Я просто...
Просто дев'ятсот може бути більша площа опори, що він буде, не хватить йому веса цього трамбану.
Ну ми ж його саме догрузимо з тобою.
Да.
Ми його догрузимо, буде все окей. Ну, бач, гусінь є гусінь.
Просто тут п'ятсот двадцять коней.
А більше це скільки в нього тоді було?
Більший, ну, самий менший буде новий п'ятсот сорок коней, п'ятсот дев'яносто і шістсот п'ятдесят.
Сам...
Це три варіанти.
Ага.
Ну, цей, що в мені, там п'ятсот сорок коней. Тобто вони його брали без трьохточки,
Е, ти.
крюк.
Відійди. Якось він легко пішов. Легко-легко. Проблеми з навігацією, колеги, десь шахеди летять. Ну, а ми ксеріоном на гусеницях вносимо безводний аміак. М'яко дуже, але він поки що справляється, до честі йому можна сказати. Ну, непогано йде, непогано. Дай Бог.
Включіть L G R і при.
Так, колеги, ну, поки <laughs> налаштовуємо, вже ніч прийшла. Ніч прийшла, ну, тяне. Що сказати, що тяне. Побачимо, що на завтра на ранок він зробить, але тягає непогано. Все-таки площа щеплення впливає. Так що час покаже. Завтра побачимо, що він там наробить, скільки гектарів зробить. Але так легенько йде. Успіхів вам.